Бухгалтерський облік доходів. Операції з цільового фінансування. За матеріалами статті Анни Ляшенко. Повний текст статті розміщено на ресурсі Uteka за посиланням кю ар-код. У прикладі, який наведено у статті, відображаються операції з бухгалтерського обліку цільового фінансування. Відображення в бухгалтерському обліку отримання цільового фінансування на придбання основних засобів здійснюємо за допомогою документа «Банківська виписка» розділу «Грошові кошти. Зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Банківська виписка» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа «Банківська виписка» зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ та джерело фінансування. На закладці «Банк» вказуємо вид операції отримання фінансування на придбання основних засобів, К К В, рахунок, суму з П Д В, суму П Д В та суму без П Д В. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в бухгалтерському обліку повернення з рахунку невикористаного цільового фінансування на придбання необоротних активів здійснюємо за допомогою документа «Банківська виписка» розділу «Грошові кошти. Зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Банківська виписка» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа «Банківська виписка» зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ та джерело фінансування. За допомогою кнопки «Додати» на командній панелі закладки створюємо рядок табличної частини, обираємо вид операцій «Повернення коштів», рахунок, К К В, суму з П Д В, ставку П Д В та суму без П Д В. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Операції бухгалтерського обліку, які наведено та розглянуто у прикладі статті, відображено у демонстраційній базі програмного продукту «Облік бюджетної установи» за посиланням кю ар-коду. Повний конспект матеріалів та цю презентацію розміщено на нашому сайті ка бе ес крапка нет крапка ю а у розділі «Методологічні та демонстраційні матеріали». Дякую за увагу! З вами була Олена Переверзєва та «Облік бюджетної установи». До нових зустрічей!